Доброго здоров'я! Початок літа. Нарешті добра погода після наших затяжних дощів. Ми в лісі шукаємо гриби, дивимось рослини. Грибочки вже є. Ось такі вони. З приємним запахом. Пластинки не прирослі до ніжки. Це, скоріше всього, колібія лісолюбива. Просто я її не звикла в траві шукати. В траві зараз більше ростуть псатірели. І те, і той гриб їстивний. Он іще Мухтар уже збив. Зі мною Мухтар, і він, як завжди, мені заважає. Але охороняє мене в лісі. А прекрасних рослин у нас зараз море. Гектарами цвіте рододендрон жовтий. Якраз він в усій своїй красі і в усій пишності. Розцвів наповну. Ось він який красивий, трошки мокренький зранку. В росі. Одне суцвіття краще за інше. Тут точно колібія лісолюбива. Оце її розмір, її колір, бежевий з коричнюватим, її ніжка трошки темніша за пластинки. Колібію лісолюбиву називають ще літнім опеньком. Її можна спокійно брати і вживати. Тільки тим людям, які її добре знають, тому що, як ви бачите, різних грибочків зараз багато. Тремела мезентеріка натягнулась, дрижалка помаранчева. <laughs> Малесенька, хай підростає. На неї більше звертаєш уваги під осінь. Але якби була гарна і велика, то ми б її забрали, звісно. У мене вдома посмажений шампіньйон в морозилці. Ось якраз буде суміш. Витолочить зараз всі мої конвалії. Я знайшла тут пишний куточок конвалій. Ні, треба їх зірвати зубами, викинути. Противний ти.
По традиції конвалія вважається рідкісною рослиною, проте це не так. Вона дуже гарно розрослася зараз. Конвалія має надзвичайно приємний запах, ми всі знаємо його, і активно використовується в парфюмерії. Але, на жаль, <laughs> всі ті запахи там штучні. Є й натуральна олія конвалії. Вона дуже дорога, рідкісна і використовується виключно в елітних парфумах і косметології. З такою красивою квіткою пов'язані традиції в багатьох народностей. Так, наприклад, в Нідерландах молодята в день весілля повинні посадити в своєму саду конвалію на знак довгого і щасливого шлюбу. У Франції є День конвалії. Відмічається першого травня. У лісі багато діляночок, де цвіте земля, але не факт, що це будуть білі гриби, чи навіть ті гриби, які нам знайомі, чи цікаві, шляпконіжкові. Можуть вирости якісь аскоміцети. Звичне для мене місце <laughs> для колібії лісової азалія, лісова листова підстилка. Отакий грибочок, часто він хвилястий по краю, неправильної форми, і його тут багато. Добре, що в лісі можна хоч щось взяти. А ото вже гнойовик, гнойовик сірий, і він єдиний, який не можна вживати з алкоголем. Всі інші гнойовики можна сміливо <laughs> вживати, нема вже гнойовика. На свята. Ще отакі цікаві грибочки в лісі, схожі на лугові опеньки. Чимсь. Це є опеньок, опеньок не справжній, але який він не схожий зверху, от зверху ніколи б не пізнала, що це опеньок сірчано-жовтий. <laughs> Але перевернеш гриб, і зразу все стає зрозумілим. Він сірчано-жовтий з-під низу, навіть зеленкуватий. Гриб гіркий і гриб отруйний. З'являється одним із перших і одним із останніх. Завершує грибний сезон. Чорницю будемо вишукувати на кущах цього року. Дві ягідки на весь цей масивчик.
Ще в лісі білих грибів немає, не чутно, щоб хтось брав, а вже все перегребене. Люди шукають, білі гриби бачать в інтернеті, їх повно. І тут шукають. І обов'язково треба перегребти підстилку. І не розумію, для чого це робити. Знайдеш ти той примордій крихітний, і що тобі буде від того? Квітуюча дорога в лісі. Рододендрон жовтий. І багато його в цьому місці ще й не розкрилося, так що цвісти буде довго. Тут на узвищі, як бачите, рододендрон не зацвів через тривалу посуху та через сильні заморозки. У рододендрона першими розпускаються квіти. І якраз на квіти впали заморозки до мінус п'яти. Але рододендрон відновлюється. Пішло зелене листя, допомогли дощі. Я вперше таке бачу, щоб щось вадило азалії. І все ж сильні зміни клімату таки дають свій результат, свій негативний результат. Але як будуть дощі, то рододендрон залишиться жити. Якщо ж буде посуха, то йому стане непереливки. Але отам в більш затінених, в більш сирих місцях рододендрон цвіте, жовтіє. <laughs> Я вже очамріла від того запаху. Дуже сильний парфюмерний запах. У Мухтара з забавки. Підхопив палицю і з нею ганяє. Впустив. Ходимо, дивимось по лисичкових місцях, по місцях білих грибів. Навіть якщо нічого не знайдемо, то погуляти по такому прекрасному лісі дуже корисно і для душі, і для тіла.
Постійно підзбирую колібію лісову. Одна вона рідко росте, завжди групами. Ще одна ознака колібії лісової, що в неї пластинки не приростають до ніжки. Запах, не сказати, щоб такий вже приємний, але терпимий. І по своєрідному запаху її теж легко пізнати. Знову поряд гнойовик сірий і велика група колібії лісолюбивої. І туди вона тягнеться. Тільки у мене якісь гриби, як цей товариш тут, як тут. Спробуємо зібрати колібію після того, як Мухтар уже по ній пробігся кілька разів. Ні, таки ще щось після того шибеника залишилось, не все потоптав. Ще два грибочки. Я отак відщіпую, тому що ніжка мені не потрібна. У нас той випадок, що крім колібії нічого більше не попадається поки що. Так що гриб-виручалочка у нас. Колібія лісова. Оця вже встигла постаріти. Так і шиє, так і шиє шкоду зробити. Ніколи не думала, що в мене буде активний збір колібії. Ось така вона молоденька, куполом. Подивіться, яка комедія. <laughs> Мухтар непокоїться. Мухтар відчуває небезпеку. Він ще не вміє спілкуватися з такими предметами, як ота фіолетова куля. Він не знає, що то таке. <laughs> Воно йому незвичне і щось небезпечне, щось незрозуміле. Зараз він буде підходити ближче, знайомитися. Але давай, Мухтар, ми познайомимося з <laughs> тією кулею разом. Вона ще й ворушиться від вітру. Типу жива. <laughs> Насмішив. Хтось залишив кулю в лісі, і вона не лопнула. Надувний шарик, <laughs> кулька. Ідемо, Мухтар. Там нічого страшного. Просто надувний м'ячик. Ходи. От такий страшний предмет. <laughs> Ближче підійшов. <laughs> Бачить, що я не боюсь. Ну, Мухтар, вперед. Вперед. <laughs> Давай, давай, сміливіше. О, бачите, сам уже пішов. А ноги дрижать. <laughs> Ворушиться, куля ворушиться, раптом кусить. Отак, ближче, ближче. <laughs> Страшно. Ну, бачиш, я уже близько. Я вже близько. Дивись, Мухтар. Опа. Ха! Бачиш, як класно летить. <laughs> Ідемо далі. <laughs> Побавилися, ідемо далі. А ти, Мухтар, як хочеш, уже розбирайся з цією кулею. Я буду шукати гриби. <laughs> Якраз в лісі цвіте веснівка дволиста. Рослинка з двома листочками на стеблі і запашними квіточками. Ще її називають міні-конвалія. Я люблю її збирати для ферментування чаю. Чай із веснівкою дволистою дуже смачний.
І що тобі те помогло? <laughs> Вона ще лікарська рослина, але захоплюватися нею не слід. В її складі присутні глікозиди, ідентичні глікозидам наперстянки, тобто впливають на роботу серця. Щоб лікуватися цією рослиною, треба дуже добре знати дози, час прийняття, як її готувати на ліки. Самостійно, тобто, лікуватися не можна. А от потрошки, саме потрошку, добавляти до чаю дозволяється. Її теж у нас багато, як і конвалії. У мене є відео про веснівку дволисту, я залишу посилання в описі. Аж серце тьохнуло здалеку лисичка за кольором. А тут березова кора наверх завернулася, і лисичині ж місця. Ще їх не видно. Замість лисичок ем ка ге. Маленькі коричнюваті грибочки, уже інші, невідомі. Тобто є такий спеціальний термін. Маленьких коричнюватих грибочків безліч, і не завжди можна визначити, що це таке. Молоденький березнячок, і бачу групу колібії лісолюбивої. Ні, щоб краснючки вже тут росли, то колібія. Але хоч це. Ще яка здорова, гарна. Дно у відерці маленьким грибочком закрила. Йдемо далі. Вийшли на луг, тут хтось проорав, і на відвалах проореного виріс бульбітус золотистий. Он який він, декоративний грибок золотистий, справді, ось він уже постарівший. Такий має вигляд. На лугу шукаю лугові опеньки. Ні, це полівка. Бачите, пластинки темні. У лугового опенька не буває темних пластинок. Її теж можна брати, але вона вже старенька. Лугові опеньки встелили у нас величезну довгу клумбу в селищі. На клумбі росте лише трава. Я такої кількості лугових опеньок ще не бачила.
Відьминими кругами і групами, і молоді, і вже поживші, і доріжками, і суцільно ростуть один біля одного. Весь цей масив в лугових опеньках. Але не будеш же брати гриби біля жвавої дороги, біля якої знаходиться та клумба. На лугах саме тут опеньок я не знайшла. Повертаємо додому. Я просто не вірю своїм очам. Вже на виході білий грибочок. Ні, це не може бути. Як же я за тобою ноги вбила. І таки за наполегливість ти мені показався. Літо. Виходить, що білий гриб літній. Під дубами білий гриб дубовий. <laughs> Який же він красивий. А ніжка ніяка, ніжка відгнила. Шапинку заберемо. Шапинка, я думаю, добра. О, шапинка ще й нічого. Біленька, гарненька. Як же порадувалось серце грибника. Перший білий гриб. Так рано білі гриби я ще в нас не знаходила. І з великими подальшими надіями їдемо додому.